Нам дуже приємно в цьому році, ми хочемо це вже як, власне, запропонувати як гарну традицію. Остання субота вересня театр «ДРАМіКОМ» відзначає свій день народження. Власне, в рамках 99-го сезону 27 вересня всіх запрошуємо на велику сцену нашу, де ми будемо відзначати свій день народження прем'єрою «Месопотамія». Важливо зазначити, що роман «Месопотамія» не ставився в Україні в принципі ніде, в жодному театрі, а в Дніпропетровському регіону Сергій Жадан не ставився теж. Тому ми, власне, як перші спроби робимо в цьому контексті, і мені подобається, що у нас дуже потужна творча команда, і впевнений, що саме ця перша спроба порушить всі догми, які говорять, що перша спроба – це завжди невдало. Хочеться, щоб наш глядач дніпровський мав можливість прийти на Жадана, а також подивитися роботу Артема Вусика. Я хочу його представити: режисер, сценаріст, актор, засновник театрів. Ну, зараз працюючий «Нафта», да, один театр зараз працює, я б сказав, навіть авторський театр, де на сцені буде потужним інструментом хореографія, фізика в супроводі музики. Андрій Карачун, наш композитор з нашого театру, теж в співпраці, вони дуже працювали довго і над цим матеріалом. Тому це буде така родзинка в репертуарі нашого театру.
Я вважаю, що вистава «Месопотамія» – це одна із таких самих вайбових, як молодь зараз каже, вистав. Дуже атмосферна, дуже цікава за своєю конструкцією, дуже пластична. Тому я з нетерпінням чекаю на прем'єру.
Мені було комфортно, мені вдалося знайти якусь спільну мову з акторським складом, і це дуже важливо, тому що у нас був такий теплий, приємний творчий процес. Саме в цій виставі дуже важливий для мене, якщо говорити там тезами світ або якась атмосфера, то це атмосфера світла, світ світла, <laughs> хай буде так. Тому що дуже хотілося зробити теплу виставу, дуже хотілося зробити виставу, яка б давала відчуття комфорту, бо у нас зараз ну, такі обставини і є бажання, і, в принципі, моя діяльність здебільшого після повномасштабного вторгнення торкається тем війни, і це такі похмурі світи, якщо говорити про характеристики цих світів. Але саме тут, або тому, що я втомився від цієї похмурості, або тому, що дійсно хотілося трошки піти в іншу сторону. Це все одно не є відірваним від контексту сьогодення. Але ця вистава здебільшого є підтримуючою, теплою, і вона говорить про любов. Про любов не тільки між там чоловіком і жінкою, вона говорить взагалі про любов до свого міста, своєї землі, про любов до своїх звичок. От цей світ, він Теплий, підтримуючий. Мені здається, що сьогодні теж такі вистави мають бути задля різних функцій. Відволіктися, знайти в цьому якусь єдність, побачити, віднайти, згадати свою окрему ідентичність, про яку пише Жадан. Головний світ – це от такий теплий, який дає підтримку. Мені дуже подобається молодь в Дніпрі. Тут дуже виразна молодь, і це мене надихає. Це, мені здається, якась така, вона дуже стильна, епатажна. Це дає мені відчуття надії і радості.